БПЛА показують себе дуже гарно, і я би сказав, що це майбутнє нашої війни. І дуже класно, що в наш час працюють більше технології і роботи, аніж просто люди. Ми використовуємо дуже багату кількість безпілотників різного типу. Всього розповісти не можу, але там дуже багато насправді. Різними методами можна нищити ворога. Але найбільш всього потрібні FPV-дрони, тому що вони йдуть як камікадзе. І скільки би у нас їх багато не було, з кожним днем їм стає все менше і менше. Тому що ворогів багато і потрібно багато літати, багато нищити.
У нас є матеріал про використання дронів саме, власне, вашою бригадою. Ми зараз його підготуємо, покажемо. Вам дякую. Богдан Василько, позивний «Шкет», це штурман безпілотників у роті РУБпАК «Вирій» 241-ї бригади, власне, на Авдіївському напрямку. Хлопці, зараз давайте подивимось, як вони використовують безпілотники.
Не лише нищить ворога на фронті, а й розробляє власні літальні апарати.
Будемо сьогодні тестувати вдруге версію літака для збиття ворожих безпілотників. Трошки змінили крило, зробили висновки після минулого польоту.
Зараз випробуванням та обльотам заважає погода. Постійно треба перевіряти напрямок, швидкість вітру, впевнитися у гарній видимості.
Да.
Користуватись наявним ринком безпілотників дорого. Військові шукають вихід із ситуації самотужки.
Зараз і дуже тяжко ці запчастини, допустим, тягнути з чогось. Да? І хлопці або самі щось креативно чують, якусь там видумують фішки, в тому числі, що підсвічують ту камеру, хай той фонар летить, але головне створити собі якийсь коридор для того, щоб потрапити до цілі. Або, як ви бачили сьогодні, пацани самі собі зробили крило по типу FPV, управління таке ж саме.
Варіант, який створив Вирій, майже повністю роздрукований на 3D-принтері. Саме тут, в імпровізованому конструкторському бюро, і займаються розробкою. Ось цей літачок можна виробляти швидко, майже будь-де.
Так, це наш проект з нуля. Задача була розробити аналог FPV, але мінімум в два рази дешевше. З цією задачею ми справились. Літак справді вийшов в два рази дешевше FPV. От, несе на собі кумулятивно-осколковий снаряд, тобто може вражати легкоброньовану техніку або особовий склад ворога.
Дальність польоту 20-25 кілометрів залежно від місцевості. Безпілотник зможе нести на собі 800 грамів бойового заряду. Розробники сподіваються винести своє творіння на державне виробництво. Готують технічну документацію та алгоритм сертифікації. Дрони зараз – це розхідний матеріал. Камікадзе налаштовані на одноразову роботу, інші можуть не повернутися з вильоту через ворожий РЕБ. Задля економії безпілотники військові теж збирають власноруч.
Корпус, з якого складається дрон, Мотори, зрозуміло, де знаходиться камера. Ось вона маленька, вона з'єднана з льотним контролером. Під льотним контролером стоїть регулятор швидкості двигунів.
Важливу роль відіграє якість відеопередавача. Від цього залежатиме картинка, яку бачить оператор.
Треба ще пульт керування, треба окуляри, треба систему, яка буде працювати з цим сигналом, тому що на звичайному дроні ви далі, навіть якщо це буде самі хороші комплектуючі, це 3-3,5 кілометри при наявності прямої видимості.
Ефективність безпілотників на фронті значна. Один FPV за $300 може знищити техніку противника, яка коштує мільйони. Саме тому в українській армії потрібні оператори БПЛА. Для всіх новобранців обов'язкове навчання. Перш ніж їхати на лінію бойового зіткнення, кожен засвоює базу, чи то в приватній школі, або ж у навчальному центрі Міноборони. Спершу опановують симулятор, далі реальні вильоти.
В комп'ютерних іграх грав, це вже чудово. Щось не розуміє, це ми допоможемо зрозуміти йому. І саме головне, що навіть на сьогоднішній день в силах територіальної оборони є це крилатий ескадрон, пілотний проєкт, який вони реалізували. Тобто, що тут відбувається? Від початку мобілізації була, що тоді люди не знали, куди. Зараз це вже як рекламовано, то всі розуміють, що є цей підрозділ безпілотних систем.
Для тих, хто приходить в лави тероборони через рекрутинг, обов'язкова співбесіда. Найголовніший критерій – це особиста мотивація. Лише так можна успішно виконувати завдання на фронті. Зараз рота ударних безпілотних авіаційних комплексів «Вирій» потребує донатів українців. Адже деякі комплектуючі доводиться закривати власним коштом або завдяки волонтерам. Тому долучайтесь фінансово до знищення ворога на фронті. Реквізити ви бачите на екрані. Анастасія Халецька, Сергій Приходько, телеканал «Київ».